Зараз поширеною проблемою є забруднення повітря, що викликає значний дискомфорт. Пропонуємо вам очисник повітря від німецького виробника Reer. Він фільтрує ці забруднювачі, покращує якість повітря в приміщенні, нейтралізує неприємні речовини та ефектно усуває поширені алергічні подразники. Для використання пристрою його достатньо просто підключити в розетку. За бажанням ви можете наклеїти наклейку, яка йде в комплекті. Очисник має декілька функцій. Це функція таймера, загорається синім кольором і автоматично вимикається через 1 годину та знову активується, якщо в зоні датчика є рух. Зелений колір – це безперервний режим. Пристрій працює безперервно, поки не буде вимкнено натисканням кнопки. Також пристрій може працювати нічником з датчиком освітлення, має три режими і вмикається автоматично при настанні темряви. Крім того, нічник має таймер і датчик руху. Через 5 хвилин він переходить в режим очікування і знову починає працювати, коли датчик виявляє рух. Пристрій не вимагає заміни фільтрів, а технологія базується на ультрафіолетових променях, які вбивають бактерії і патогени без використання хімічних речовин.